Вітаю вас! Вітаю вас з новим тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомим роком. Саме цей рік на нашому календарі. Взагалі, вісімдесят сьомий – це останній рік, який більш-менш повно представлений в архіві. Почнемо ми його з дружнього візиту. Дружили ми тоді не тільки з закордонними країнами, я маю на увазі Болгарія і Угорщина, яких ми часто показуємо, а й з Чечено-Інгушетією. У нас мало спільного, здається, особливо в економіці, різні, наприклад, ґрунти. Але і там, в Грозному, я маю на увазі, і в Херсоні були нафтопереробні заводи. Але більше делегації були партійні і культурні. У вісімдесят сьомому до нас приїхала культурна делегація, зустрічали на нашій землі, зокрема і Микола Братан. На жаль, я йому не зумів показати ці кадри. І звук також, ви знаєте, ми не можемо відновити. Але от цікаву історію розповів Микола Іванович. Виявляється, у Раїси Ахматової, не путати з Анною Ахматовою, це народна поетеса Чечено-Інгушетії, дуже шанована там людина. В сім'ї усиновили українського хлопчика. Було це у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Батьки цієї дитини померли. Сьогодні ми вже можемо здогадуватись, чому, пам'ятаючи про Голодомор. І ось цю українську дитину усиновили, і прекрасна вийшла людина, дуже шанована в Чечено-Інгушетії. Отже, давайте дивитися, як приїхала чечено-інгушська делегація, як покладала вона вінки до вождя світового пролетаріату Володимира Леніна. Херсон, площа Свободи. Сьогодні вранці сюди прибула партійно-урядова делегація Чечено-Інгушської автономної Радянської Соціалістичної Республіки, члени і кандидати в члени Бюро Херсонського обкому Компартії України. Перший секретар Чечено-Інгушського обкому ка пе ер ес Фотєєв, голова Держплану Республіки Мамсагов, генеральний директор виробничого об'єднання «Промавтоматика» Опришко, голова колгоспу імені Орджонікідзе Веденського району Хусаїнов, оператор Грозненського хімзаводу Магомадова, завідувач відділу обкому ка пе ер ес Патпорін поклали квіти до пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну. Міцні культурно-мистецькі зв'язки єднають тавричан з Чечено-Інгушетією.
Слово лауреату премії імені Андрія Малишка письменнику Миколі Братану. Дружба народів не просто слова. Дружба народів – це правда жива. Колос на ниві і діти щасливі, слава людська в весняному розливі. Ці слова Максима Рильського сьогодні приходять на пам'ять не випадково. В час перебудови дружба народів нам справді потрібна. Зокрема, хотілося б сказати про такий факт наших культурних зв'язків, як видання в Україні двох збірок чечено-інгуських поетів, як видання наших творів Чечено-Інгушетії у перекладі на російську, чеченську та інгуську мови. Думається, ми тут зробили далеко не все. Зокрема, треба ще нам видати прозаїків Чечено-Інгушетії в перекладі на українську мову. Мабуть, раніше найчастіше виїздили ми за межі Херсона, та й зараз у Чорнобаївку до Дмитра Костянтиновича Моторного. У нього цікаве господарство, передове, і тоді було, і зараз. Та і Дмитро Костянтинович дуже цікава людина, двічі герой соціалістичної праці, нині герой України. Але будемо говорити ми у цьому сюжеті не про успіхи доярок, механізаторів, а про третій Чорнобаївський фестиваль пісні. До речі, він дожив до наших днів, і на ньому збиралися не тільки найкращі майстри Чорнобаївки, а всієї Херсонщини, і були навіть гості за меж нашої області. Я пам'ятаю, як в нашому сюжеті, який ми робили на Київ, Дмитро Костянтинович дуже гарно співав, грав на акордіоні. Ну, ми знаємо, що він і вірші складав, ну, такий гімн Чорнобаївці. Тому спочатку ми ще, я хочу, чому кажу спочатку, ми ще повернемось у Чорнобаївку, але спочатку от на третій фестиваль пісенний, який був присвячений сімдесятиріччю Великого жовтня. Справжнім святом народних талантів був для жителів села Чорнобаївки Білозерського району третій фестиваль художньої самодіяльності, присвячений сімдесятиріччю Великого жовтня. На заключний концерт фестивалю, що відбувся у Палаці культури, зібралися майже всі трудівники колгоспу імені Кірова. Бурхливими аплодисментами зустрічали вони виступи переможців конкурсів, самодіяльних співаків і танцюристів, музикантів і шанувальників художнього слова. В інформаційних програмах, тоді «Вечірній Херсон», зараз «Таврійські новини», ну, найчастіше говорять про інформаційні події, але іноді і про людей безпосередньо. Ну, наприклад, як зараз ми будемо говорити напередодні восьмого березня про жінок. Спочатку буде сюжет про активістку-комсомолку, другий сюжет про вчителя початкових класів, дев'ята школа, це на острові. І з острова ми не поїдемо, зазирнемо у дитячий садок. Можна сказати, от тоді була дитяча республіка на острові, остров в острові. І з народженнями було все нормально. І я пам'ятаю, що влаштувати, ну, сам влаштовував дітей у дитсадок було дуже непросто, але я й досі вдячний вихователям за те, що вони віддавали своє серце, свою добру душу дітям, моїм дітям. І зараз з задоволенням, думаю, з вами подивимось кінокадри і про дитячий садок на острові.
Сьогодні розпочав роботу двадцять п'ятий з'їзд комсомолу України. шістдесят дев'ять кращих представників трудової учнівської молоді Херсонщини обрані його делегатами. Перед від'їздом делегації до Києва наш кореспондент звернувся із запитанням до двох учасників Республіканського комсомольського форуму. Говорить Ніна Палига, начальник механізованого загону колгоспу імені Леніна Каховського району. Волнуюсь очень. Перед съездом всем делегатам были розданы анкеты «Твое мнение, делегат», где задавались вопросы об улучшении комсомольской работы. Отвечая на вопросы анкеты, я встретилась со всеми комсомольскими группами нашей комсомольской организации, с отдельными комсомольцами. И в результате выяснилось, что все комсомольцы ожидают от съезда конкретных решений в изменении стиля работы комсомольских организаций, а также повышения ответственности каждого комсомольца за порученное ему дело. На її уроках не буває байдужих, бо кожний вміє тут постояти за себе і зацікавлено послухати, що говорить вчитель. До душі кожного знаходить ключик вчителька. Понад п'ятнадцять років працює вчителькою початкових класів Херсонської середньої школи номер дев'ять Лідія Григорівна Ткач. Великий авторитет і пошану колег заслужила за ці роки вона. Гордо і ніжно звучить це слово «перша вчителька». Скажеш його і одразу згадуєш тих, хто допоміг тобі в дитячі й юнацькі роки, хто спрямував тебе на правильний життєвий шлях, хто у тобі вчорашньому заклав фундамент тебе сьогоднішнього. Люблять учні другого Г свою Лідію Григорівну за справедливість, за доброту, за готовність приходити на допомогу, коли у них щось не так. Про це нашому кореспонденту говорили, зокрема, Оля Гладкова, Люда Панкратова, Толя Белайгород, Саша Яхніс та інші. Вони завжди разом, вчителька та учні, завжди є про що поговорити, посперечатися, помріяти. Перша вчителька. Її справа найважливіша. Вона цілій групі дітей дає знання і виховує їх. Вчитель щодня виходить ніби на сцену театру юного глядача, завіса в якому ніколи не опускається. Ніякі технічні феномени не відмінять у віддаленому майбутньому найблагороднішу постать народного вчителя. Спасибі, Лідія Григорівна, що ви саме такі. Спасибі від майбутнього. На Херсонському суднобудівному виробничому об'єднанні успішно здійснюється будівництво дошкільних дитячих закладів, розповідає наш кореспондент Наталя Скороход.
За цих малюків можуть бути спокійними їхні батьки. Діти потрапили до лагідних рук вихователів, нянечок, які їх не лише приголублять і втішать, а й навчать усьому, що передбачено планом виховного процесу у дитячих садках. Це діти наших суднобудівників, вихованці комбінату оздоровчого закладу і розташованого у мікрорайоні Корабел. Але місце для зйомок було вибрано не спеціально. Розкішні зали для ігор, кімнати для занять, зручні побутові приміщення є у кожному дитсадку, що належить суднобудівному виробничому об'єднанню. І неважливо, майже всі дошкільні дитячі заклади розташовані тут, у містечку Корабела. Е, ну, неважливо те, що всі вони однакові, тому спеціальної поїздки не було. Планом соціально-культурного будівництва підприємства передбачено збільшити кількість дитячих комбінатів у відповідності з зростанням житлового фонду. Недалекий той час, коли кожна сім'я суднобудівників віддаватиме дітей у садок, розташований поруч. Усі дитячі заклади у мікрорайоні підшефні цього підприємства. Корабели допомагають працівникам садків обладнати ігрові майданчики, кімнати для занять, лагодять майно. А скільки подарунків приносять вони дітворі? Ось ці деревця і квіти, розміщені у зимовому саду, вирощені турботливими шефами у заводському тепличному господарстві, а на подвір'ї підростають інші деревця, вишні, яблунька. Їх теж посадили шефи. Потепліше і малюки доглядатимуть за ними, обкопають лунки, напоять їх водою. У тому, що зроблено на підприємстві для зручності батьків, значна частина роботи жіночої ради, яку майже двадцять три роки очолює ветеран праці Валентина Іванівна Черненко. Ось що вона розповіла. Детские дошкольные учреждения наш женсовет посещает очень часто. И посещает, и по телефону постоянно решаем все проблемы, которые возникают в детских дошкольных учреждениях. А этих детских дошкольных учреждений у нас тринадцать. За календарем вже весна, а що за вікном сніг, то не біда. Адже від усмішок, тепла сердець, від щирих святкових вітань сніг розтане і прийде свято, свято весни і усіх жінок. Готуючи цей матеріал, ми переглянули багато програм, переконалися, що всі вони сплітаються у святковий букет, і це, мабуть, природно. Бо яким не був би дарунок матерям, жінкам, у ньому завжди домінують квіти. Квіти ніжні, чарівні, урочисто святкові, і квіти навіки юні, навіки живі. Їх можна бачити і на полотнах багатьох художників. У святкові дні вас чекає у залах художнього музею імені Шовкуненка радість зустрічі з роботами народного художника Української ер ес ер, одеського живописця Костянтина Ломикіна.
В експозиції представлені твори зрілого періоду його творчості, понад ста шістдесяти робіт, виконаних у техніках олійного живопису, акварелі. Художник любить писати природу і квіти влітку, взимку, восени, але особливо ранньої весни. Ніжні ліризмом пройняті його пейзажі і натюрморти. В усіх явищах життя, звичному повсякденному, автор прагне підкреслити прекрасне. Зустріч з образотворчим мистецтвом – це ж тільки свято для дорослих, а от для дітей. Актори Херсонського театру ляльок готують для наших маленьких телеглядачів сюрприз – червоненьку квіточку, говорить головний режисер театру Варжалов. В нашем театре готовится новый спектакль, называется он «Аленький цветочек». Этот спектакль еще в стадии подготовки, куклы уже готовы. Оформляет спектакль наш художник Анатолий Павлович Буйненко. Я покажу его работы. Это те персонажи, которые участвуют в этом спектакле. Вот одна из дочерей купца, она старшая дочь, немножко злая Фиска. Это работник купца Антон, работник он хороший, а в критический момент подвел купца, испугался бабы Яги Кикиморы и сбежал, оставив купца в муромских лесах. Вот и сам купец, хозяин, у него еще дочка младшая есть, Аленушка, которая просит своего отца найти аленький цветочек, который приснился ей, и краше которого нет ничего на свете.
Наступна наша сторінка героїчна. Ми розповімо про героя Радянського Союзу, підводника Володимира Гуманенка. На жаль, з ним зустрітися ми не зможемо, навіть на цих кінокадрах. Не було його вже серед живих, але приїхав його син, також моряк, капітан третього рангу. Володимир Гуманенко, ну, дуже цікава людина. Він першим прорвав військову блокаду на Балтиці. Він першим застосував шоломофони для зв'язку з авіацією. Він першим атакував німецький крейсер. І був випадок, коли він вийшов на атаку проти майже п'ятдесяти фашистських катерів. Народився і виріс він у Скадовську. Він учасник не тільки війни, але й перемоги, яка, от, пам'ятаєте, парад двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Москві. Давайте згадаємо цю непересічну людину.
Яскравою сторінкою в історію Великої Вітчизняної війни увійшли подвиги Героя Радянського Союзу Володимира Полікарповича Гуманенка. На запрошення керівництва Херсонської зразкової об'єднаної морської школи Д Т С А Ф імені Гуманенка до нашого міста завітав син героя, капітан третього рангу Леонід Гуманенко. З великою увагою вислухали курсанти школи оповідь про бойові подвиги балтійців-катерників, якими командував Володимир Полікарпович. Разом з курсантами школи Леонід Володимирович побував у Скадовську, де народився і виріс його батько.
У Скадовському народному музеї є меморіальна кімната героя. Гості ознайомилися з реліквіями, пов'язаними з його життям і бойовою діяльністю. Тут син героя поділився своїми планами щодо написання книжки про батька. Він сказав: Владимир Гуманенко – это была легендарная личность на нашем флоте. Новатор морского боя, он провел первый бой, морской бой в Великой Отечественной войне тринадцатого июля тысяча девятьсот сорок первого года. Четырьмя торпедными катерами вышел в атаку в светлую погоду против сорока восьми кораблей противника. На его боевом счету тридцать три потопленных корабля. За бои сорок первого года он был удостоен высокого звания Героя Советского Союза. В сорок третьем году он первым в истории нашего флота прорвал минную блокаду Балтики, где и вышел на открытые просторы моря, где также продолжал топить фашистские корабли. В сорок четвёртом он продолжает свои победные бои, вводит новое, вводит шлемофоны для связи с авиацией на торпедных катерах. И в сорок пятом году он был назначен командовать ротой катерников на параде Победы в Москве, который состоялся, как вы знаете, двадцать четвёртого июня тысяча девятьсот сорок пятого года. Почесний гість висловив упевненість, що курсанти морської школи будуть гідними продовжувачами славних бойових і трудових традицій радянського народу.
Я попереджав, ми ще повернемося у Чорнобаївку, тільки цього разу, як то кажуть, по профілю. Там відбувся республіканський семінар по кормозаготівлях, кормовиробництву. Другий сюжет буде з Новокаховського рибозаводу, тоді це був новий рибозавод. І, звичайно, робив сюжет Василь Мелещенко, він і досі робить сюжети про рибу. І третій сюжет про тиждень профтехосвіти. Ну, можна різні висловлювання, думки, претензії висловлювати до профтехосвіти того часу, але вона дуже була потрібна. І зараз, може, треба взяти найкраще, ну, як в Чехії. Там от дуже цей баланс підтримується між вищою освітою і середньою. Тобто от не тільки голову цінують, а голову і руки.
Повне забезпечення трудящих молоком, м'ясом та іншою продукцією тваринництва немислиме без достатку високоякісних і різноманітних кормів. Цій темі був присвячений республіканський зональний семінар, який вчора і сьогодні відбувався в нашій області. На семінар прибули секретарі обкомів партії, перші заступники голів облвиконкомів, голови облагропромів, голови РАПО, керівники спеціалісти господарств Ворошиловградської, Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Кіровоградської, Кримської, Миколаївської, Одеської та Херсонської областей, а також відповідальні працівники Держагропрому республіки.
Сьогодні зранку учасники семінару в Чорнобаївському палаці культури провели пленарну частину, на якій обмінялися думками з приводу збільшення виробництва і підвищення якості кормів. А вчора вони побували у кількох господарствах Білозерського району, де на практиці ознайомилися з організацією тваринницької галузі і, зокрема, кормовиробництва. У радгоспі Батумський велику увагу приділяють забезпеченню хороших побутових умов для тваринників, що сприяє зацікавленості людей до нелегкої і конче необхідної професії, піднесенню продуктивності їх праці. На одному з кормових полів було представлено радгоспний комплексно-збиральний загін по заготівлі кормів у повному всеозброєнні. Директор радгоспу Трещанович розповів про організацію оплату праці загону, про науковий підхід до вирощування кормових культур в умовах зрошення. Член Політбюро, секретар Ц К Компартії України Мозговий і кандидат в члени Політбюро Ц К Компартії України, перший заступник голови Ради міністрів Української Р С Р, голова Держагропрому Республіки Коломієць, які взяли участь в роботі семінару, відзначили важливість щілювання ґрунтів на поливних ділянках, як це робиться у Батумському. За таких умов ефективніше використовується вода, підвищується врожайність кормових культур. Учасники семінару з інтересом оглянули кільцеподібний, розбитий на окремі сектори літній табір великої рогатої худоби з годівницями по периметру. Цікаво, що батумці дають коровам зелень в суміші з січкою. Це вигідно для здоров'я худоби, для кращого використання кормових ресурсів. В ордена Леніна колгоспі імені Кірова у розпалі косовиця зелені не лише на згодування, а й на заготівлю сіна. Поля, звільнені від озимини, одразу переорюються для сівби пожнивних культур. Учасники семінару побували на люцерновій ділянці. Головний агроном колгоспу, кандидат сільгоспнаук Ломоносов ознайомив із системою виробництва кормів у господарстві. А ця справа тут налагоджена зразково. Особливої уваги заслуговують впроваджена в колгоспі вологодська система заготівлі високоякісного сіна з високим вмістом перетравного білка та вітамінів. Ось що сказав Дмитро Костянтинович Моторний. У нас создан специализированный кормовой комплекс, который включает в себя и кормовой двор, и хранение, и переработку, и подачу кормов ежедневно, где-то около двухсот тонн зелени на ферму. И этот кормовой комплекс несет полную ответственность за то, чтобы каждый день, а значит и в протяжении всего года, было многоразовое кормление. Два роки тому заступник начальника Укррибводу Степан Трохимович Артющик давав нам інтерв'ю ось тут, серед пісків, між Новою Каховкою і козачими лагерями, і розповідав про те, що тут буде побудовано новий рибозавод. І ось новий завод введено в дію. Кореспондент запитав, Какое главное назначение этого рыбозавода? Відповідь товариша Артющика. Главное назначение этого рыбозавода, конечно же, воспроизводство рыбных запасов. По результатам деятельности такого же завода возле Голой пристани мы ощутимо чувствуем, что рыбные запасы растут. Вот в прошлом году рыбкозами выловлено около семисот центнеров первосортной рыбы дополнительно к вылову в наших естественных водоемах традиционных рыб. Вы знаете, что она размножается искусственным путем. Общая площадь завода тысяча двести гектаров, то есть зеркало воды имеет хорошую площадь. На ней мы выращиваем около четырёх миллионов растительноядных рыб. Сейчас запускаются сеголетки, а к концу года водоемы будут обновляться, и рыба будет весом двести граммов. Практически выживаемость этой рыбы будет стопроцентной. Хищник ее не возьмет практически, а через пять лет она достигнет веса пять-шесть килограммов. У Херсоні проходить тиждень профтехосвіти. У парку імені Ленінського комсомолу діє виставка, яку оглянули члени та кандидати в члени Бюро обкому Компартії України. Виставка полонила відвідувачів розмаїттям експонатів, свою професійну майстерність, конструкторську кмітливість продемонстрували майбутні корабели і будівельники, комбайнобудівники, текстильники, кондитери і швеї, словом, ті, кому вже в недалекому майбутньому прославляти свій край новобудовами, океанськими і степовими кораблями, веселками херсонських тканин. Дуже добре, що свято профтехосвіти проходить у дні хвилюючої пори для випускників восьмих та десятих класів загальноосвітніх шкіл, адже від того, чи правильно оберуть юнаки та дівчата професію, залежить їх життєвий шлях і значною мірою завтрашній день країни. І в цьому велика роль профтехосвіти. двадцять сім профтехучилищ Херсонщини пропонують молоді навчання за ста двадцятьма п'ятьма спеціальностями. Рік у рік зміцнюється навчально-матеріальна база П Т У. Перегляд змісту навчання, перехід його на нові навчальні програми сприяли помітному поліпшенню теоретичної і практичної підготовки вихованців П Т У.
Мудрий грек, філософ Аристотель сказав: руки – це інструмент усіх інструментів. Не сперечаємося. Саме про таких людей з золотими руками, серцями ми розповідаємо в нашій програмі «двадцяте століття. Херсонський хронограф». Пишіть нам вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. До побачення, до зустрічі знову у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році.